Всіх щиро вітаю. Ось прийшов той день, коли я знову знімаю для вас відео, щоб сказати, де що купити. Я наразі завітав в магазин Віно&Віно. Подивіться, які тут класні бочки. Можна посидіти, звісно, вино попити. Але зараз почнемо з іншого. Традиційно це буде у нас ігристе. Якщо ми говоримо про ігристе, то для любителів шампані Гран Кордон є акція 2086 гривень. Тобто шампанським, якщо щось ви хочете відмічати, то це сюди. Далі з ігристого я б однозначно придбав каву Кастель 298 гривень наразі. Є також версія Демісек, тому що є ті, хто любить не таке, як то кажуть, кисле. Далі у нас є для тих, хто за кермом завжди, безалкогольний Кастель Дор 339 гривень. І, до речі, я вам покажу одну позицію, яка не в акції, але це щось надзвичайне, коли ми говоримо про екзотику і про якість. Це Креман де Жура від Поля Бенуа. Це особлива історія, про яку я якось вам з часом розповім або навіть покажу. Далі те, що точно потрібно взяти, якщо ви хочете скуштувати таке поняття, як ідеальна кава з точки зору кава некоректно, правильно сказати, корпінат в даному випадку. Також це окрема історія, як окремі виробники об'єдналися і зробили свою, назвемо, апеляцію. Корпінат, виробник Надаль, Брют, 2016 рік, 755 гривень, 8 років на осаду, це резерва, якщо я не помиляюсь, тому вона, звісно, вартує величезної уваги. Для тих, хто любить щось солоденьке, маємо дві позиції. Одна з них Асті Дольче, Сан Мауріціо, і інша просто мускат. І в даному, і в даному випадку ви отримаєте дуже схожий по типу продукт, просто цей буде конкретно з зони Асті, це буде той самий сорт винограду Москато, але з некласифікованої зони. Тому якщо ви бажаєте просто отримати смак, то, звісно, я порекомендую Москато за 294 гривні. Там, до речі, всього 6,5% алкоголю, тому, як то кажуть, можна випити багато. Переходимо в білі вина. Знову ж таки, кажу відверто, я пройшовся по всім стелажам і часто було таке, знаєте, о, це класне, але акцій нема. Тому я до чого веду, що я демонструю виключно ті позиції, які наразі вигідно придбати. Але одне виключення ще буде. Знову ж таки, виробник Поль Бенуа. Насправді, чому я так до нього поважно відношусь? Тому що він наполовину українець, його мама з Дніпропетровської області була, там дуже така цікава історія кохання. Давайте розповімо, далі побачучи. Уявіть собі, під час Другої світової війни в концлагер потрапив один француз та українка, яка закохалася у француза, і вони просиділи в одному лагері до завершення війни. І після того, як війна була завершена, то його відправили на Францію, звісно, на батьківщину, а її начебто додому. Уявіть собі, це потужне кохання. В неї було тільки на папірці написано назва села, звідки походить її Майбутній чоловік в даному випадку. І вона пішки з Німеччини дійшла в регіон Жура і Савоя, знайшла його, і вони таким чином створили цей сімейний союз. І таким чином народився Поль Бенуа, якого ми знаємо. Я ставлю його фотографію, аби ви побачили, тому що це історія кохання, яка демонструє, що вона не має меж. І при цьому він робить дуже гарні вина. Наразі він передає естафету своєму сину, але якщо ви хочете зрозуміти, що таке гастрономічний оргазм, і скуштувати самим, я дуже рекомендую купити Вінжан 2014 рік. До речі, пляшка об'ємом 375, а загалом стандартна об'ємом 0,62, тобто клавелін. Саме стільки вина залишається від об'єму 0,75, коли це вино витримує дубовій діжці. Знову ж таки, окремо, напевно, десь треба буде записати, аби детальніше розповісти. Регіон Жура і Савоя. Тому до цього вина обов'язково придбайте сир грюєр, тому що це є та, що називається класика по поєднанню вина та їжі, і вони один до одного дуже сильно пасують. Далі в нас є із Лангедок Руссільйону Мерло, в даному випадку Мерло, Cuvée Mademoiselle від виробника Марсель Мартін 2021 року, 286 гривень, 13% алкоголю. Тобто можна на цьому зупинити свій вибір. Є багато гідних таких позицій, але на них поки що акцій немає. Тому давайте виключно сконцентруємося на тому, що є акції, а це Соаве, Корнала лінійка, виробник Бенаті, 223 гривні, 23-го року Соаве. І, до речі, точно так є Піно Гріджо деле Венеція, 254 гривні. Це те, що вартує придбати саме зараз. Далі в нас є Альяніко дель Вольтури, 445 гривень. Чим вартує позиція? Ну, по-перше, це реально Альяніко, який вирощується на потухшому вулкані Вольтури, тому він буде більш мінеральний, ніж, можливо, ви можете це очікувати. Наступна позиція Монтепульчано d'Абруццо від виробника Фантіні. Вона у нас 22 року, 13,5 алкоголю, 280 гривень. Ну, по-перше, Монтепульчано d'Абруццо – це та складова, яка дійсно завжди ефектна у всіх своїх розуміннях слова. Чому? Тому що, ну, безпроіграшний сорт винограду, тому вартує уваги. Далі просто покажу, тому що не можу стриматись. Є новинка в них з Патагонії, а причому виробник так і зветься Fin del Mundo, тобто з кінця світу. Є Мальбек, цінник дорослий, тому що, повторюсь, це є дійсно з кінця світу, 14,5 алкоголю. Загалом будемо чекати на Патагонію. Ми бачимо, вона в гарному форматі представлена. Будемо чекати знижки, тому що Аргентина зі своїм наймолодшим, можливо, Виноробним регіоном Патагонію заслуговує величезної уваги. Далі у нас тут є одна позиція просто вау. Ви завтра мусите йти її купляти, тому що уявіть собі, за 417 гривень ви можете купити портія з Рібера дель Дуера. Так, це молоденьке вино Робле, але зверніть увагу, 15% алкоголю. Тобто ви просто, по секрету скажу, купляйте ящик, бажано не один, кладете його на закладку і через рік, потім через два, потім через три, через п'ять, через сім відкорковуєте по пляшці і отримуєте максимум насолоди. Також з Іспанії в нас є Ріоха, Ріоха Резерва, 548 гривень. Той, хто хоче покуштувати вино, яке витримувалось 3 роки в дубовій діжці, будь ласка, 13,5 алкоголю. І є більш його молодша версія 20-го року. Знову ж таки, молодша з точки зору класифікації, але й по віку, як бачите, вона заслуговує уваги, тому що вона вже готова до споживання. 369 гривень, 13,5 алкоголю. Одним словом, можна брати. Далі, що стосується виробника Надаль, з апеласьйону Пенедеса є сорт винограду Шарельо 23-го року. Це для любителів, так би мовити, органіки, екологік і так далі. Ви можете за 547 гривень придбати це вино 23-го року і насолодитись і зрозуміти, що таке білий сорт винограду Шарельо, з який, до речі, входить в тому числі, звісно, в каву. Також дуже відома позиція Вінія Есмеральда від виробника Торес, 23-й рік, 351 гривня. Це для любителів таких ароматичних сортів винограду, тому що там мускат і ще щось, не пам'ятаю. Москатель і гевюрц. Да, тобто дві, як то кажуть, такі, знаєте, фруктові бомби поєднали, і таким чином ми отримали сухе біле вино. Далі для водіїв. Гарнача і Сіра, 23-й рік, 430 гривень. Як то кажуть, про вас не забули. З рожевого Естола 203 гривні, 12,5 алкоголю, Кастілія Ла-Манча, 23-й рік, вартує брати. Далі в нас Естола Кріанца, 20-й рік, 13 алкоголю, 220 гривень. Як бачите, ціна смішна, тому так само на ній роблю акцент. Ну і для любителів чогось солоденького, дуже цікава пляшка, візуально така в стилі якоїсь такої, ну, Іспанії, не знаю, Андалусії регіону. А називається Бенізар, Вендемія Селекціонада, чи 211 гривень. Синя пляшка, знову ж таки, Кастілія Ла-Манча. У нас тут Москателі Віура, це напівсолодке вино. Тобто, одним словом, і візуально красиво, і загалом в Іспанії багато синього кольору ви побачите. Мені здається, це вплив В свій час арабського світу був. Йдемо, знову ж таки, повторюсь, я в попередньому огляді в магазині Новус зробив акцент на Porto Wars. Це один із найцікавіших виробників загалом у світі. За 424 гривні ви можете отримати те, що буде вас зігрівати цілу зиму. Далі з Португалії у нас є також, я б на неї звернув увагу, 22 року Каутада Велья. А цей з апеласьон Алентежано. У нас тут 13,5 алкоголю. Знову ж таки, треба купляти і класти в закладку. Я завжди часто про це кажу, тому що я люблю, мовно кажучи, читати книгу тоді, коли вона до цього готова, розумієте? Але продають то не в той момент. Виключно, от для прикладу, Ріоху ми можемо купити в той момент, коли вона на піку своєму, тобто максимально зріла. Тут класно, до речі, є позиція штатів, але поки що на неї знижка не розповсюджується. А давайте ми візьмемо те, що розповсюджується. Це для любителів Совіньйону Блану з Нової Зеландії, один із відомих брендів Brancott Estate, 364 гривні, 23 рік врожаю, 12,5 алкоголю. Повторюсь, це та позиція, яку ви, до речі, зустрінете майже на всій планеті Земля в кожних головних магазинах. Далі в нас є Jacobs Creek, Cabernet Sauvignon, 21 рік, 326 гривень. Кількість алкоголю 14. Мені здається, я її бачив так само в Новусі на минулому огляді. І так у нас само є Шираз, 22 рік, трохи молодше. По алкоголю це у нас також 14, 318 гривень. Треба брати і забути, ну, на 2, 3, можливо, навіть на 4 роки. Але це стосується червоного. Коли ми говоримо про білий Совіньйон Блан з Австралії за 310 гривень 23-го року. До речі, тут можете порівняти собі, купити одну пляшку австралійського Совіньйон Блану за 310 або новозеландського 364. Ну, звісно, новозеландський – це є більш відомий бренд, який вам дозволить, як то кажуть, трохи переплатити, але воно того варте. І так само у нас є з Мюррей Дарлінга з Австралії Піно Нуар за 381 гривню. А в нас тут 13 алкоголю. Той, хто любить Піно Нуар, то куштуйте, тому що хтось його дуже любить. З України. З України у нас тут представлено декілька виробників. Я б зробив акцент на Сухолиманське, 23 рік, 269 гривень. Причому, якщо я не помиляюся, спілкувався з колоністом пару тижнів назад, і, здається, я в розмові чув, що Сухолиманське в них вже давно закінчилось. Тому, якщо ви хочете не пропустити, то вартує придбати. Так само за 269 гривень 14 алкоголю, Каберне, 21 рік, і є також 22 рік. Я в даному випадку, звісно, виберу 21.
Чому? Тому що, ну, ви тільки собі уявіть, вину вже 4 роки, його ще, ну так, максимум років 5 потримати, і ви отримуєте неймовірну якусь бомбу. Тим паче сьогодні, до речі, в школі сомельє, той, хто не знає, мене школа сомельє, приходьте навчатися. Дуже цікава програма, я залишу посилання під відео. І сьогодні студент робила домашнє завдання, куштувала в українського виробника Тінта Одеський чорний. Не пригадую рік, але досить такий дорослий, 21 чи 20-й. І вона каже, я просто не очікувала. Це людина, яка працює в імпорті, каже, я просто отримала якусь неймовірну емоцію з точки зору якості. Тому до чого я розповідаю? Ну, по-перше, приходьте в школу сомельє навчатися для того, щоб ви самі обирали вина собі і не переплачували. А по-друге, дійсно, серед українських взірців є ті позиції, які вартують величезної уваги. І в даному випадку у нас є, до речі, одеський блек від Лелека Вайн за 211 гривень. По винам це все. Є позиції, які конче необхідно треба бігти аж. До речі, мені глядачі писали, що в Новусі позицію, яку я показав етикетку в стилі журналу The Economist, американську за 199 гривень, вони її не застали. Я не знаю, чи була переоцінка після відео одразу, тому що в окремих магазинах навіть через 3 дні хтось купляв по 199 гривень, хтось купляв по 249, а хтось мені показував цінник, я вже потім його сам бачив в іншому Новусі по 599. Я до чого веду? Коли ви побачили відео і вам сподобалось якесь вино, то одразу реагуйте, йдіть купляйте, тому що, ну, повторюсь, за вино не варто переплачувати, я вам цьому допомагаю. Ваша подяка для мене – це є лайки, це є репости, діліться з друзями, ідуть скоро свята, тому треба купити саме ті взірці, які будуть вам до вподоби. Ну і не забувайте, що є такі взірці, як от Портія, Робле, Рибера дель Дуеро, за смішні кошти, які просто треба купляти і класти в закладку, тому що з часом, через 5-6 років, коли воно дозріє, повірте, воно вас дуже приємно вразить. Чекаю від вас лайк, підписку і репост. Пока-пока.